В День фізичної культури та спорту у Вінниці нагородили кращих спортсменів, тренерів та працівників фізичної культури і спорту. Також відзнаки отримали спортсмени, які прославили рідне місто і на міжнародних аренах, а також переможців Олімпійських та Паралімпійських ігор. Отримав нагороду від міста за вагомий вклад у розвиток вітчизняного спорту 27-річний легкоатлет Роман Кокошко, який, попри важку травму, напередодні кваліфікаційних змагань зміг потрапити до складу олімпійців і представляв рідне місто на останній олімпіаді в Парижі.
Спорт – це життя, без нього вже неможливо там існувати і взагалі розвиватися. Це все наше, це те, до чого ми привикли, те, що ми вміємо робити. Наскільки добре це час від часу ми демонструємо.
Свято нагород у День фізичної культури та спорту було для усіх переможців та призерів міжнародних змагань за підсумками першого півріччя 2024 року.
В далекому 1994 році був підписаний указ президента про відзначення Дня фізичної культури та спорту. Це професійне свято всіх тренерів, всіх, хто займається спортом. І, звичайно, для нас це дуже приємно, тому що це 30-й ювілейний день, коли ми відзначаємо свято.
Відзначили й 17 спортсменів та тренерів, які стали до Сил оборони України, і всіх тих, хто представляє нашу країну на спортивних міжнародних аренах. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.